Знаєте, саме слово рятувати, рятувати, щось робити добре людям. А в мене взагалі, ну, мрія була, чи можна більше робити людям добро, допомагати у різних сферах. Ви знаєте, вже мені до пенсії сталося 3 роки. Я думаю, що різні були випадки, ну і вже до чого привикаєш. Ну, взагалі, рятувальнику бути нелегко. Чи то поле, вибачте, на відкритій місцевості, воно здорова територія, чи то приміщення, задимлення, чи то прильот виїжджаєш. Ну, воно все тяжко. Я не можу сказати, що де чаще, де легше. Головне, щоб знати свою роботу і виконувати так, як тебе навчають. І тоді все добре виходить.
Я з ним працюю безпосередньо більше 20 років. Це людина, яка дуже якісно робить свою роботу. І якщо людина якісно робить свою роботу, то вона становиться професіоналом в своїй справі. Це людина дуже творча, і коли ти з творчістю підходиш до своєї роботи, в тебе дуже гарно виходить.
Ну, різні були випадки. Були виїзді. Було тяжело одне, коли у нас горіла база, нефть горіла, ми тушили, там вона було тяжковато вперше. Ну, були випадки, коли це було травмування. Наприклад, був випадок, коли я тушив кришу школу, ми відбивали здання, приміщення, і провалилася, доска зламалася, я вниз головою 4 метри пролетів, гахнувся. І, слава Богу, до речі, я був в касці, тому що це техніка безпеки, і я стався живий.
Було таке, що ліквідовували пожежу в лісі. Ми зайшли з робочою лінією в глибину лісу, напевно, там на метрів 250 з рукавами, з робочою лінією. І сталося так, що обійшов вогонь, і ця вся лінія перепалилась, і ми виходили з того лісу по цими стежками і безпосередньо виносили ці всі рукава, щоб не лишати там, бо це є озброєння машини. Є така, знаєте, позитивна така теза, що коли чоловік сміливий, то він сміливий. До Віталіка це все відноситься, до Віталія, що він дійсно смілива людина і робить свою роботу до кінця, нічого не боїться.
Зараз треба дуже багато знати. Треба вміти, вибачте, тактичну медицину приміняти. Зараз нужно, вибачте, не тільки тушити пожежу, а й витягувати людей з автокатастроф. Набагато, набагато більше знань потрібно. Було в мене випадок, коли я просто поїхав в Одесу по справам, по сімейним справам. Я повертався, я побачив автокатастрофу. Мене дуже боліла голова, я хотів уїхати, приїхати. Но, знаєте, це поклик. Я зупинився, побачив, що хлопці намагалися, вибачте, монтіровкою двері відкрити. Я об'яснив: слухайте, ви не відкрите монтіровки, будь ласка, що ви робите? Давайте ми виб'ємо стекло. Вони почали людину рвати. І раз, і два, я говорю, стойте, що ви робите? Не рвіть. Розігнав їх всіх, проліз всередину. Побачив нога Жазата, у нього кровотеча, наложив турнікет, замотав, розв'язав, витягнув. Я думаю, якщо б я не зупинився, вони просто-напросто вирвали його ногу йому, і він втратив би ногу. А так я зробив свою справу, і потім приїхав лікар, я просто уїхав. Я читаю лекції, і в мене турнікет вдома, в машині, в офісі, де я працюю, везде. Беремо так. І куди ми тягнемо? Крути. Ну, це буває часто тяжко свій. Так, давай, крути, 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 крути.
Воно не крутиться.
Подожди, як це не крутиться? Молодець. Бери за плясик, вниз тяни. Молодець. От бачите, бачите, що ви правильно зробила. Бачите, де рука? Дивіться, крути. Молодець, правильно зробила. Крути. У нас був випадок, коли людина зайшла в снаряд, і вона перенесла його на базу металолом, ну, і вирішила спочатку викликати вогонь, обгоріти його. Він кинув, він вибухнув. Тобто цю людину у нас шматки розірвали, його практично зібрали по частинам. Тобто був випадок такий, в Татарбунарах був. Так що і після цього, я думаю, дуже важливо дітям про це говорити. Тому що ми іноді дітям говоримо дорослою мовою, ми намагаємося донести інформацію дорослим, але дітям це не зрозуміло. Для того, щоб діти зрозуміли, нам треба спускатися на рівень дітей. І от їх мова дитяча. І от якраз ляльковий театр – це є мова дитини. І в нас виникла ідея, що би нам оцею мовою лялькового театру не донести дітям по інформуванню о мінної опасності.
Зараз я цей снаряд відкочу на дорогу і все. Він же не вибухне, він пошкоджений.
Ой, що це був за вибух? Мій брат Івасик вибух, тут поруч снаряд.
Ми чули вибух. Заспокойтесь. Кажіть адресу.
Так як він дуже часто їздить і читає різні лекції про мінну небезпеку, про пожежну там безпеку і так далі, то там ще тактична медицина, то ну, отак виникла ідея просто донести дітям Про мінну небезпеку, ну, на рівні дитячої мови. Тому що, ну, якби ми по-дорослому їм сказали, то, ну, вони б не зрозуміли.
Ми зажглися цим, виникла ідея, тому що це актуально зараз, дуже важливо, дуже багато зараз ми будемо мати випадки вибухонебезпечних предметів, і важливо дітей попереджати. І дякую Богу, що є люди, які відкликнулися, які також захотіли, їм ця ідея понравилась. І ми прийняли рішення разом створити такий ляльковий театр. Дівчатки самі шили ляльки, ми самі зварили сцену, ми написали сценарій, ми репетирували, все зробили для того, щоб якомога більше дітей, вибачте, узгоджити, попереджити, щоб не було таких нещасних випадків.
Взагалі, щоб ви зрозуміли, то ляльки ці шились безкоштовно, тому що ми їх самі шили. Максимум ми потратили на всякі матеріали, і ми <laughs> просто якось так помістилося все в 1000 гривень.
Мамо, у мене знову портфель не закривається. Що мені робити?
Щоб закривався портфель, треба брати до школи на 3 бутерброда менше.
Ляльковий театр у нас вже існує года 3-4. Ми вистав було, ну, ми зробили около 20 сценаріїв. Ми виступали, їздили і по школам, по садикам, їхали по другим містам, дуже багато. Зараз ця команда роз'їхалася, нова команда, свіжа команда. І ми зробили команду, зв'язану, що вони працювали більше з пожежною тематикою, вони зажглися цим і більше працюють в цьому направленні. Це буде окремо чисто для пожежників. Є приміщення, до речі, ми недавно його збудували, воно тільки свіже приміщення, поки криша і стіни є. Щоб поставити постанову, треба один час сцену підготувати, потім виступити, потім другий час сцену убрати. От і постійно ці переїзди дуже тяжко. А так ми вже прийняли рішення, що ми поставимо сцену в одному місці і туди будемо привозити дітей, які будуть дивитися і уїжджати. Це буде проще, легше.
1, 2, 3, ракета лети! А ти лети, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, у далекі світи.
Ми попробували раз і побачили, дітям доходить, ми доносимо, це саме головне. І зараз прийняли рішення, якому може більше донести дітям, встигнути попередити, спасти, як може Боже, дітей.
Нельзя трогать міни і бомби, і гранати, бо вони можуть вибухнути. І можна стати сліпим. Взорватися граната, можна вмерти. Не трогать.
У мене є бажання, знаєте, зараз в Україні війна. Ми рятуємо. Я чим якомога більше хочу допомогти людям. Якщо треба тактична медицина, я тактичну медицину читаю лекції. Якщо треба дітям, дітям, щоб якомога більше допомогти дітям, України, українському народу, щоб спасти, хоч що зробити. Тому що, я думаю, у нас війна, нам треба всім об'єднатися до перемоги.
Діти, вам сподобалась вистава? А ще раз голосніше.
Супер.